Santa Claus, right on his way. Ho, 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 ho.
Ні, ну не ждуть нас просто тут. Боже, яке все засніжене, дивіться. О, яка ялина засніжена. Це ж спеціально Наташка закрила, щоб нас заморозить там.
Ти навіть не подозріваєш. Як ми тебе в цьому році ждали. Здравствуйте, здравствуйте, любенькі дорогі.
Ну, здравствуйте.
Хорош моя.
Я такої ще й не бачив. Це як та гірлянда накрутила?
Змонтована.
А?
Вона тільки що була змонтована, буквально перед вашим приїздом за два.
Да.
Where Santa, they will always last.
Даша веде показати свою кімнату, в якій зробили ремонта. О, ви тут теж грієте.
Даша, скажи, що ліжко папа сам зробив.
Папа сам зробив.
А що йому чим займатися? Звичайно, оце ліжко зробив Сергій сам. Ой, пледик такий знайомий, у нас теж такий є.
А дивіться, фотообої.
Ух ти, яка краса. Ух ти, пахне таким ремонтом, зірочки тут.
Це я вже зробила.
Подаруночки такі.
Да, подаруночки.
Ух ти, це ж орхідеї.
Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way.
О! Налякав. Трошки є.
Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to Ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Покажу, які гості до мене приїхали.
Та що вам?
А я познімати хочу гостей.
Та ти себе там снім.
Вон гості до мене приїхали, бачите?
Ніхао.
Ніхао.
Це вони не матюкаються.
Ага. А що ви відео робите?
Ну да, кіно в Ютуб виставлю.
Ні, боже упаси, яке Ютуб?
От якраз це і виставлю.
Ти
Ні, ні, ні,
А ще
себе.
ні.
Наташка еротичний танець танцювала, гола майже.
Я не гола, я оце так і танцювала.
А що це таке?
Майбутні шашлички. О, зараз будемо різати. Дівчата показують своє мистецтво. Це вони зробили своїми руками. Оця Наташа, дивіться, такий віночок
Так це ти сама зробила?
Да, я сама напекла.
красивий.
А ти, зірвавши айстру білу, згадаєш, хто тебе кохав.
Маки, боже, хризантеми, волошки.
Ти сама цвіточки десь понаривала чи сама Сама робила цвіточки?
З ленточок робила. Красиво? Да.
Дуже гарно.
Кохав. В саду осіннім айстри білі.
Дивіться на цю українську жінку. Товче картоплю.
Да, щас.
Тазик олів'є. Давай, давай.
Та я думаю, чи половину перемішати з майонезом чи все.
Половину, мабуть, да.
Ідемо зустрічати гостей дорогих, які на під'їзді.
Ось так з хлібом і сіллю. При мінус 10 градусах.
Дорогих гостей зустрічаємо.
В гості нас зима запросить святкувати Новий рік. Білим-білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було.
Гості дорогі! Хлібом сіллю зустрічаємо столичних гостей. Нарешті ми вас дочекалися. Прийміть цей священний Боже, вкрали хліб люди! Все, все, зупиняємось, вкрали хліб. Гості дорогі, в новорічну ніч прийміть цей святий хліб за українською стародавньою традицією. Хліб святий. Цьомкаємо, кусаємо, зуби ламаємо. Да.
А кусать можна?
Ну, а як ти його відкусиш?
Обов'язково.
Кусай, да.
А що?
Як вгризеш, отак от. Молодець. Прошу до столу. Не просто йдіть, а руки в ноги і побігли бігом.
Дед Мороз!
Да, вже
Щось ніхто не кличе Діда Мороза.
Іду, іду. Вітаю вас, любі! Пізнаєте дідуся Мороза? Я той самий дід, якого знає цілий світ. По світу я мандрую, добро і щастя всім віншую. Скільки в світі не ходив, а тут ще не бував. Вас із святом не вітав. Прийшов дідусь подарунками, але подарунки просто так дідусь не роздає. Тільки слухняним хлопчикам та дівчаткам. А чи знаєте, хто є внучка дідуся Мороза? Правильно, забарилася Снігурка, бо сніги глибокі.
Снегурочка.
Треба покликати Снігуроньку. Згодні?
Так, Снегуронька.
Снігуронька, внученька!
Іди до нас, внученька, іди.
Дідусю, дідусю, що ж?
Ой, здравствуй, внученька.
Дідусю, дорогенький, ти ж так на свято поспішав, що по дорозі геть усі подарунки розгубив.
Розгубив старенький, не добачаю, через пеньки спотикаюсь.
Бігла. О, давно.
А ти ж знаєш, Снігуронька, що просто так подаруночки не даються. Віршик треба, таночок треба.
Звичайно. Звичайно.
Да, от хто хоче перший подаруночок заробити? Хто підготував для дідуся Мороза і його внучки якийсь номер музичний або віршик розкаже?
Давайте.
От я бачу, дівчинка в костюмі чорної каракатиці. Хай нам станцює, випустить нам трошки чорнила, правильно? Зараз коньяк розірве. Браво! Ну що, заслужила?
Давайте, заслужила, гарно вчилася, на дошки почота висить, ще не зняли.
Заслужила? Ну давай, Снігуронька, вручай подаруночок.
Так що це тобі подаруночок.
Ой, молодець, хороше діло.
Тебе письма шлют детишки, а тебе читают книжки. Ждут подарков Новый год и сюрпризов у ворот.
О! Правильно, похлопали девочки, молодець.
Молодець.
Ну і Снігуронька, вручай всій сім'ї за такий подвиг, за таку
Снігурочка дає. Так.
Что, больше никто?
відвагу.
Лентяев.
Да, от вам.
Спасибо, Снегур.
Да, Снігурочка з
Спасибо, Дед Мороз.
Більше ніхто.
білочками.
Спасибо.
Боже, я старенький чуть не оглох уже.
Більше ніхто.
А у нас є маленький віршик, маленький.
О.
Давайте.
О, на табуреточку, давай, вставай, вставай, давай, отак піднімайся, хлопчик.
Я буду.
Хороший з мамою.
Давай, давай, давай.
Це мама твоя, да? Мама, ну давай, розказуй.
Давай.
Шоколад.
Прийшла зима збадьорить, мороз мою прозорить, прогулянками лижними і ще святами різними.
Іди давай вийся.
Ой, який віршик. Ну що, Снігуронька, заробив хлопчик подаруночок?
Заробив. Ну я ж теж заробила.
А у тата треба спитати, а чи слухався синочок цілий рік? Слухав, тата підтвердив, бачите?
Радісно мамі Дякую.
Подаруночок хлопчику, хороший хлопчик. Так.
Пішли додому.
Хто ще? Давай, давай.
Будет очень весело, будем танцевать в Новый год, всех радостно будем дружно поздравлять.
Дружно поздравлять. Ну давай, Снігуренька, вручай подаруночок від дідуся Мороза своїми рученьками білосніжними.
Машуня, це тобі подаруночок. Снігурочка робила своїми руками. Снігурочка робила і Дашу своїми руками.
45 секунд. 45 секунд. Секунд. Дети,
Дети.
Крила землю ковдра біла, простелилась на поріг, веселиться вся країна, бо на дворі новий рік, в келихах вино іскриться, побажання скрізь звучать, Україна веселиться, новорічні йдуть свята, а із неба сипле білий сніг, хай дарує щастя для усіх, хай лунає скрізь веселий сміх, бо на Україні новий рік, а із неба сипле білий сніг, хай дарує щастя для усіх, хай у кожну хату завіта щедра українська коляда.
Ліжко щедрувала, до віконця припадала. Що ти, тьотю, напекла, то винось нам до вікна.
Молодці.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Я прийшов пощедрувати, з Новим роком вас вітати, щастя і радості бажати.
Моя я ти умничка, давай, молодець, що прийшов.
Дякую.
Так що на тобі.
Дякую.
Ще приходь нас наступний рік.
Хочете побачити головного електрика Опішні? Ось він. Ось його лице, дивіться.
Та давай без лиця.
Рижа нагла морда.
Нехай лютується хуртовина на нових зимових шинах. Я лечу до коханої знов. На любов, на любов, на любов. У каміні вогонь тріщить, мандаринками пахне житло, і дитина вже майже спить. Люба, давай почнемо, а ми любимось так до ранку. І під кави філіжанку ми дивимось у вікно, як довкола усе замело. У каміні вогонь тріщить, мандаринками пахне житло, і дитина вже майже спить. Люба, давай почнемо, а ми кохаємось так до ранку. І під кави філіжанку Дивимося у вікно, як довкола усе замело.